Дорогі друзі, з появою третього малюка у нашій родині нам стало зовсім не сумно. Зовсім. І хочу сказати, що ось так. Хочу сказати, що у Євангелії є такі слова: хто хоче із вас бути досконалим, нехай відмовиться від себе, візьме хрест свій і слідує за мною, за Христом. Так от Господь пропонує людині йти на зустріч різним викликам, різним життєвим питанням і не боятися цього, тому що Христос проклав нам уже шлях, Він іде попереду, і уже ця дорога, вона повністю адаптована під наше життя. Ми справимося, ми пройдемо по цій стежці, тому що її вже облаштував для нас Господь. Так от, коли народилася третя дитина, наш найменший син малюк Платон, ми якось неочікувано для себе усвідомили, що нам немає коли зосереджуватися на сторонніх речах, речах, які забирають ресурс, сили, але нічого не приносять у нашу історію. Ми і до цього пройшли вже певну трансформацію і старались бути сконцентровані на тому, що залежить від нас і на тих процесах, на які ми саме впливаємо. А ті речі, які ми не контролюємо, ми на них свою увагу і не приділяли. Но сьогодні, в тих реаліях, в яких ми зараз знаходимося, через війну, через от складність взагалі життя в багатьох аспектах, ми для себе якось неочікувано вивели такий, ну, напевно, знаєте, девіз чи формулу, що от наше життя, от воно зараз максимально зосереджене і присвячене дітям. Це не означає, що діти – це все у нашій історії, але це найцінніше, на що ми зараз можемо впливати, і я б сказав, найефективніше, найпродуктивніше, де ми можемо себе зараз як, як батьки з дружиною проявити, то це діти і допомога їм розкритися в цьому світі. Тому мене стає менше в соцмережах моєї присутності, тому що життя сімейне, воно вимагає дуже багато уваги. Ви запитували, хто нам допомагає, як ми справляємося. Поки що справляємося, тримаємося. Батьки всі наші живуть далеко, ну, відносно далеко, тому основний акцент нашої от зараз життєвої ситуації – це ми вдвох з коханою дружиною намагаємося і вдень, і вночі тримати баланс у нашій сім'ї, допомагати малюкам. Друзі, всім благополуччя, продуктивних думок, щоб ми з вами, незважаючи на ряд труднощів, проблем, ситуацій, були зосереджені на важливих життєвих речах, щоб ми не відволікались на пусті речі і з цінністю проживали кожну нашу хвилину. Арсенчик, помагай нашим підписникам, щоб у них там було все тільки позитивно.